З нами на зв'язку Юлія Гришина, народна депутатка України, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Слава Україні, пані Юлія, дякуємо вам, що знайшли змогу до нас долучитись під час повітряної тривоги. Ну і ключова історія – це новини, які генерує Міністерство освіти і науки України. Так, розуміємо, що зараз вони готуються впроваджувати певну новацію. Вона ще не затверджена, ну і до вас, як до керівника відповідного підкомітету з питань вищої освіти, чи проводяться якісь певні консультації, зокрема, коли ми говоримо про впровадження ЄДКІ для аспірантів вищих навчальних закладів?
Героям слава, вітаю студію, вітаю незламні українці. Дійсно, фактично там декілька днів тому на сайті Міністерства освіти було опубліковано інформацію. А якщо говорити конкретно, то це було виставлено на громадське обговорення проект постанови Кабінету міністрів про експеримент щодо запровадження єдиного державного кваліфікаційного іспиту при навчанні наших аспірантів. І це питання зараз активно обговорюється скрізь аспірантами, науковцями в нашій сфері. І вчора я отримала звернення, мені принесли прямо в комітет на 250 сторінках звернення від наших аспірантів. 250 аспірантів підписали це звернення, отримую багато письмових звернень, в тому числі і від ректорів, і від науковців наших, керівників аспірантури. Ну, багато зараз всі обговорюють це питання. І в зв'язку з цим піднімала вчора це питання на засіданні комітету з питань освіти, науки та інновацій. Якраз розглядали ми питання за участю профільного заступника міністра. Я підняла це питання, отримала від нього таку детальну достатню відповідь, тому до всіх аспірантів звертаюся, можете подивитися на моїй сторінці або на сайті комітету, на сторінці комітету у Фейсбуці виставлена ця наша дискусія, щоб всі могли подивитися і ознайомитися, про що саме конкретно йде мова. Зараз триває громадське обговорення, це громадське обговорення буде тривати до 9 травня, тому я прошу всіх долучатися, брати участь в дискусії, залишати там свої зауваження, пропозиції та рекомендації. Якщо в двох словах розповісти, в чому суть цієї пропозиції і трохи про її передісторію. Да? У нас, ви пам'ятаєте, що коли ми обговорювали законопроект про мобілізацію, теж так само була дуже жвава дискусія щодо можливості мобілізовувати наших аспірантів, які навчаються не за державним замовленням, а за контрактом. Така була запропонована норма в першому читанні. До другого читання ми прибрали цю норму, тому що це дискримінація фактично за джерелом тим, хто оплачує навчання, да, це порушення Конституції, тому фактично ця норма була прибрана, і всі аспіранти отримали можливість мати відстрочку від мобілізації.
Фактично, що ми маємо на сьогодні? У нас за час, цей третій рік повномасштабного вторгнення, в нас в 4 рази, навіть трохи більше, збільшилася кількість аспірантів, які поступають вчитися за контрактною формою навчання. Тобто ми всі розуміємо, звичайно, що є певна категорія українців, які використовують аспірантуру для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Це очевидно, це факт, ми це розуміємо, оскільки бачили статистику, вона опублікована, кожен українець дотичний до цієї теми вже її побачив. Тобто, якщо, наприклад, у 2019 році нам 374, здається, аспіранти були, чоловіки віком після 25 років, які навчалися за контрактом, то в минулому році це вже було майже 12 тисяч, 11 з чим-то тисяч хлопців. І, звичайно, це очевидно, що це така для деяких можливість уникнути мобілізації. І ми говоримо про те, що нам потрібно, і говоримо, і звертаємось завжди до керівників наших університетів про те, що вони не допускали таких можливостей для того, щоб вони контролювали якість освіти і щоб це дійсно працювати над тим, щоб в університетах це не використовували як можливість уникнути від мобілізації. У нас є велика кількість різноманітних заходів, як можна контролювати якість освіти, виконання індивідуального плану, навчального плану і так далі. Хочу сказати, що зараз вже, ну, мабуть, декілька місяців тому Державна служба якості освіти розпочала масові перевірки університетів, там, де дійсно дуже великий скачок кількості аспірантів, контрактників. Вже ці перевірки проводяться. Я спілкувалася, до речі, буквально позавчора з керівництвом Державної служби якості освіти, і мені підтвердили, що дійсно є університети, які перевірили і знайшли велику кількість порушень, і зараз будуть вживатися заходи до тих осіб, які безпосередньо вступили, не навчаються, не відвідують університети, не виконують навчальні програми. Тобто ця робота вже ведеться, і ми чекаємо вже наступного тижня, у мене буде ще одна зустріч, чекаємо вже результатів цих перевірок. І ось зараз міністерство вирішило піти ще таким шляхом, запровадити такі експерименти, ввести єдиний державний кваліфікаційний іспит.
Угу.
Тут є велика кількість питань, які потребують опрацювання, обговорення, тому що дійсно...
Пані Юлія, даруйте, що я вас перериваю, ну просто загалом от подібні експерименти, їх ж можна застосовувати і на державній службі. Наприклад, впровадити ЄДКІ для всіх державних службовців України. Так? Ну і тут, так би мовити, гомеричний сміх за кадром. З другого боку, коли ми говоримо про перевірки, дуже часто ми випускаємо з уваги, що ключова історія, так, це написання наукової роботи, яка має бути підтвердження відповідною актуальністю теми і так далі, і так далі, за списком, який був вказаний. Ну, ми розуміємо, так, чим відрізняється курсова робота від справді наукової роботи, і це величезна, величезна справа.
Якщо ж ми говоримо про вступ до аспірантури, наскільки ми розуміємо, це Міністерство освіти і науки України мало забезпечувати відповідні критерії і те, щоб цей процес був прозорий, зрозумілий і підпадав під ті вимоги, про які говорять в самому міністерстві. Якась тут несостиковочка. Тобто вони не проконтролювали це раніше, а зараз намагаються заднім числом, так би мовити, зайнятися тим, чим вони хочуть зайнятися. Я правильно розумію?
Ну, трошки не так. Трошки не так, оскільки вступ в аспірантуру здійснюється за внутрішніми екзаменами, які складаються в університетах. Тобто самі університети здійснюють прийом і до аспірантури, і відбір аспірантів, там, де є конкурс, де конкурсу немає, фактично вони вступають за правилами університету. А і вже з цього року, до речі, в правилах прийому вже є зміна, і саме з цього року вперше наші аспіранти будуть вступати в аспірантуру, складаючи ось спеціальні іспити, які будуть складатися у формі ЗНО, і тоді вже держава дійсно буде здійснювати контроль за цим вступом. Поки що такої ситуації не було, вони вступали за внутрішніми екзаменами, і це повністю фактично було на університетах. І строк навчання в аспірантурі складає 4 роки, і по закінченні 4 років аспірант повинен закінчити навчання закінченою дисертаційною роботою і вийти з нею на захист. І цю роботу можна написати і раніше, тобто якщо аспірант написав роботу, наприклад, там за 2 роки, це теж можливо, і потім виходити на захист. І ось зараз і одна із основних тем, яка більш всього обговорюється, що у нас є ще так само певна кількість аспірантів, які вступили, наприклад, там в 22-му році, вони вже знаходяться на фінальному етапі, вони вже дописують свою роботу. І зараз їм замість того, щоб готуватися до захисту, потрібно фактично складати єдиний державний кваліфікаційний іспит. Тобто тут є такі нюанси, про які ми говоримо. Ну і загалом ми говоримо про те, що коли людина вступає на навчання, то вона підписує контракти, вона знає підстави для відрахування, вона розуміє свій навчальний план, індивідуальний план. І коли зміни відбуваються такі під час навчання, це, звичайно, ну, питання, яке потрібно обговорювати, яким
Дякуємо вам, пані Юлію. Надзвичайно цікава розмова. Ну, на превеликий жаль, маємо їхати далі, тому що з урахуванням повітряної тривоги. Дякуємо вам за вашу роботу на вашій посаді. Юлія Гришина, народна депутатка України, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій.